За тиждень школи Сум набрали до перших класів вісімсот сорок сім учнів із запланованих понад три тисячі. Усього заплановано сто одинадцять перших класів у тридцяти семи закладах загальної середньої освіти. Набір дітей триває з першого квітня до тридцять першого травня. Про особливості і нововведення для цьогорічних першокласників далі у сюжеті.
Чим ти займаєшся в першому класі?
Я? Ну, пишу, читаю.
Вивчаємо літери. Та й все таке. Читаємо.
Робимо приклади, пишемо і вчимо алфавіт.
Що тобі найбільше цікаво?
Що ми дуже красиво малюємо.
В Сумській школі номер двадцять чотири три перших класи. Їх наповнюваність, відповідно закону про загальну середню освіту, до тридцяти чоловік. Минулого року прийняли всіх бажаючих. Цьогоріч набір дітей до першого класу триває.
Заяви приймаються від батьків разом із довідками встановленої форми. Плануємо набрати три перших класи, це сімдесят вісім місць. На сьогодні вже тридцять вісім заяв подано. Якщо буде заяв більше, ніж визначено місць, то в період з п'ятого по десяте червня буде працювати жеребкування на вільні місця.
В цьому році наша донька збирається йти до першого класу і прийшли сюди до двадцять четвертої школи подавати документи. Ну, за місцем проживання. Труднощів в цьому не було. Прийшли в канцелярію, подали, написали заяву. Нас записали, ми тридцять сьомі в черзі.
Сумська початкова школа номер тридцять цього року вперше отримала район обслуговування. Раніше дітей сюди зараховували з усіх районів Сум за результатами співбесіди. Минулого року конкурс сюди був близько трьох дітей на одне місце першокласника. З першого квітня подано п'ятдесят заяв, більшість за місцем проживання. Набирають чотири перших класи, сто двадцять учнів.
Подати сьогодні заяву – це не значить бути зарахованим. Зарахування відбудеться тридцять першого травня, при умові, що будуть усі документи. На вільні місця можуть претендувати ті, хто подав заяву не за місцем проживання. тридцять першого травня, коли ми напишемо наказ про зарахування, ми будемо бачити, є у нас вільні місця чи немає. Якщо вони є, ми оприлюднимо на сайті, і ті, хто подав заяви не за місцем проживання, але до тридцять першого травня, можуть претендувати на ці місця. Якщо це буде п'ять вільних місць, а на них буде подано сто п'ятдесят заяв, хто б хотів, то в такому випадку визначається дата, присутні всі батьки, які хотіли попасти до нас у школу, і витягуються жеребки, кому як пощастить.
У всі школи тридцять першого травня зараховують за місцем проживання, п'ятнадцятого червня – за результатами жеребкування. На вільні місця прийматимуть протягом літа.
Якщо дітей буде більше по території обслуговування, перш за все директор, керівник закладу повинен вжити тих заходів щодо раціонального використання приміщень свого закладу. Якщо такого не, ну, не зроблять директори, тоді вони пишуть до управління освіти лист, і управління освіти буде розглядати це питання, і як остаточна дія – це відкриття додаткового класу.
Подавати документи можна в кілька навчальних закладів. Олена Рашевська, Валерій Коваленко. Новини на UA:СУМИ.
Цього року зарахування до першого класу у всіх школах має відбуватися на безконкурсній основі. Це прописано у наказі Міністерства освіти про порядок зарахування і відрахування учнів в загальноосвітніх навчальних закладах. У ньому сказано, що першочергово зараховуються діти, які проживають на території обслуговування. Її визначає засновник закладу в більшості сумських шкіл – це Сумська міська рада.